Будемо розбиратись з інструментами реєстрації домовленостей з постачальниками. Оферта чи договір з постачальником нам потрібна. Чим відрізняється оферта постачальника від оферти клієнта? А таке ж ще таке цікаве питання, як номенклатура постачальника та як її використовувати, навіщо вона взагалі? І спочатку ми з вами будемо робити теж налаштування. Переходимо в розділ НДІ і адміністрування, і ми будемо з вами налаштовувати підсистему купівлі. І теж перше, з чим ми повинні визначитись, це будемо ми використовувати оферти чи договори, чи не будемо. Далі, чи будемо ми використовувати замовлення постачальників? Ми ставимо прапорець, що будемо використовувати замовлення постачальникам. В нашому прикладі таке замовлення ми з вами сформуємо автоматично, виходячи із сформованих потреб. І давайте подивимось на оферти постачальників. Чим вони відрізняються від оферт клієнтам? Ну, по-перше, оферти постачальникам у нас не можуть бути типовими. У нас оферти постачальникам тільки індивідуальні, тобто для кожного постачальника у вас своя оферта. Відкриємо там якусь оферту, давайте подивимось. Умови купівель. Те ж саме. Ви зазначаєте деталізацію розрахунків, тобто що це буде? Це буде зазначено в договорі деталізація за договором, за замовленням або накладним, або у нас договори не використовуються і деталізація зазначається тут. Тоді це або замовлення, або накладна. Також визначається валюта. Зверніть увагу, зазначається вже не вид ціни, а вид ціни постачальника. Для цього є окремий довідник, я вам його покажу. Ось ціни прайс-лист постачальника. Тобто це інший довідник, це ціни постачальників. Далі ми також з вами вкажемо в цій оферті етапи оплати. В даному випадку ми сплачуємо постачальнику всі 100% тільки після того, як отримуємо товар. Також вказуємо склад, на який буде оприбуткований товар, коли нам постачальник його привезе, та строк поставки вказуємо. Тобто ось оферта постачальнику. Різниця в чому? В тому, що вона може бути тільки індивідуальною, ну і в тому, що види цін тут вже види цін постачальника, а не наші види цін. Подивимось на договори з постачальником. Що у нас вказується в договорі? Ну, давайте купівлю техніки відкриємо. То це те ж саме. У нас вказуються сторони договору, бо договір – це у нас юридичний документ, нагадаю, так?
Далі, на вкладці розрахунки те ж саме, ми зможемо з вами зазначити тільки деталізацію розрахунків. Що це буде? По договорам, по замовленням або за накладним. Ну, облікова інформація те ж саме, це для бухгалтера ГФО, група фінансового обліку, тобто це рахунок бухгалтерського обліку, який буде задіяний в проводках. Ну і все. Тобто ось чим відрізняються договори з постачальниками від оферт з постачальниками. Проте ви можете з постачальниками так само працювати і за офертою, і за декількома договорами. Наприклад, у вас оферта з постачальником, в якій вказано, що деталізація розрахунків у вас в договорі. І у вас є два договори з постачальником. Ну, от, наприклад, у нас є купівля техніки, це договір у нас з електросвітом, так? І деталізація розрахунків тут за замовленнями. Тобто ми хочемо відстежити, за яким замовленням ми провели оплату, за яким замовленням нам вже поставили техніку, за яким не поставили. Є, наприклад, договір ремонт техніки, це теж з електросвітом. Але ну, це послуга і нас влаштовує по договору в цілому деталізація розрахунків. Так? Тобто ви можете так само використовувати і оферти, і договори. І в чому різниця, ще раз нагадаю, оферт та договорів? В тому, що оферта – це набагато ширше. Ви зможете за офертою відстежувати етапи оплати, строки поставки і так далі. Далі, <clears throat> ще одне питання, яке ми з вами з постачальниками повинні обговорити, це номенклатура постачальників. Давайте я вам спочатку покажу, де це робиться, налаштування. Ну, всі налаштування, нагадаю, у нас в розділі НДІ і адміністрування. Це у нас настройка параметрів системи, номенклатура. І от там, де додаткова інформація, ми можемо встановити прапорець номенклатура постачальника. Тобто тоді у вас буде використовуватись номенклатура постачальників при відображенні операцій, пов'язаних з купівлею. А також, якщо ви будете завантажувати автоматично прайс-листи постачальників, то цей прапорець вам встановити обов'язково. Для чого ще потрібен цей прапорець? Ну, із практики дуже багато підприємств починають свій довідник номенклатури поступово перетворювати в довідник номенклатури постачальника. Тобто у вас, наприклад, є номенклатура якась з назвою деталь.
У постачальника вона має назву деталь 1, 2, 3. У іншого постачальнику деталь основна. Тобто це однакові товари з однією фізичною сутністю, але у кожної фірми мають свою назву. І коли менеджер з купівель чи хтось інший, хто оформлює документ надходження або замовлення, не знаходить у довіднику номенклатуру з такою назвою, він створює нову. І таку, що у вас довідник номенклатури розростається, дублюючи ті самі товари, які завдяки тому, що у різних постачальників мають різні назви, у вас довідник просто становиться все більше і більше, і у вас появляються дублюючі елементи. Нам це не потрібно, так? Тому можна прив'язати номенклатуру постачальника до номенклатури, яка існує в вашому довіднику номенклатури. Ось давайте подивимось на прикладі постачальника Електросвіт. Бачите, коли ми відкриваємо цього постачальника нашого, у нас є гіперпосилання, номенклатура постачальника, де у вас хтось, ну це, мабуть, менеджер з купівель, так, якийсь знає своїх постачальників, знає вже їх номенклатуру, він може прив'язати номенклатуру постачальника до номенклатури вашого довідника номенклатура. Тобто ось у цьому прикладу у постачальника назва номенклатури ФЕН Ровента, а у вас це номенклатура ФЕН. І все. Якщо ви таку прив'язку зробите по всієї номенклатурі, то при створенні там документа купівлі якогось, чи замовлення постачальника, чи просто документа надходження, наприклад, там, давайте оберемо постачальника Електросвіт, товари, так? У нас є спочатку номенклатура постачальника. Ми з вами обираємо номенклатуру постачальника ФЕН. І відразу у вас підтягується номенклатура наша, та, що є у нас в довіднику. Далі, якщо ви будете завантажувати прайс-листи постачальників, ось це робоче місце, у нас ціни постачальників прайс-лист. Давайте оберемо Електросвіт. Завантажити з зовнішнього файлу. От вам постачальник прислав свій прайс-лист, так? І тут у нас вже що? У нас номенклатура постачальника. Тобто, якщо ви цю номенклатуру постачальника у себе в програмі заведете і прив'яжете її до своєї номенклатури, у вас буде дуже коректно все відображатися в документах купівлі.